Посилочка з Італії приїхала. Дивіться, що ми замовили. Лампадки Святого Миколая. Славнозвісний корабель і лампада, яка висить в храмі біля мощі Святого Миколая в Італії, в місті Барі, з яким ми давно співпрацюємо. Ще до війни ми привозили ці лампадки, вони не дешеві, тому що, ну, вони тільки там продаються і вони виготовляються тільки лише там. От завтра затестую, залиємо сюди масло. Ну, як завжди, візьму додому собі. Кадильничку воно вже взяв, лампадочку взяв.
Це у нас просто такої лампадки вдома нема.
Такої лампадки в мене немає. Да. Минулий раз я зажав грошей її придбати, цей раз не стримався, купив собі таку лампадку. Так що хто хоче унікальну лампаду зі Святим Миколаєм, кораблем, пишіть, дзвоніть, з радістю вам доставимо швидко. Будете, такого ні в кого немає. Їх дуже мало. Ми минулий раз привозили, їх дуже мало продали. Вона не
Продали. Ми дуже мало їх завозили, бо їх не було.
Вона не дешева, але вона того вартує. Чекаємо на ваші звернення.